Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю вас, малята! Я, Оксана Миколаївна, запрошую вас до казкового зимового лісу, де трапляються різні дива. От бешкетники знову десь заховалися. Зайченята, де ви?
Тітонька зайчиха, що трапилось?
Мої малята-бешкетники десь заховалися. Ти не бачила?
Ні, не бачила. В мене дуже багато справ. Я перевіряю свої запаси.
Подивимось. Так, шишок багато, а грибочок один.
Так, грибочок один, але в мене ще є. Побіжу, подивлюсь.
Де ви мої маленькі? Де ви мої рідненькі? Ось мої любі. Ось ви мої дорогенькі. Пухнастику, ставай біля мене праворуч. А ти, куцихвостик, ліворуч. Ви, мабуть, грали в хованки?
Так.
Так, так.
Пухнастику, де ти ховався?
Я ховався за деревом.
Яке дерево?
Дерево високе.
Куцихвостик, де ти ховався?
А я ховався за кущиком.
Який кущик?
Кущик низенький.
А ще ми гралися у сніжки, і у нас переплуталися рукавички.
Не переймайтеся, допоможемо.
Я буду допомагати мамі.
Я буду допомагати мамі.
Ні, я більше буду допомагати.
Я перший буду допомагати.
Я більше допомагатиму.
От бешкетники, не сваріться. Будемо разом працювати, підбирати рукавички за кольором. Пошукайте фіолетову рукавичку.
Є, ось вона фіолетова рукавичка.
Куцихвостик молодець.
Молодець, куцихвостик.
Дякую.
Ось тепер у нас пара фіолетових рукавичок.
Що у тебе там, пухнастику?
В мене жовта рукавичка.
Ось так.
Підібрали? Підібрали?
Так, тепер у нас пара жовтеньких рукавичок.
А ще є червона.
Червона.
А в тебе нема червоної.
І я мамі дам червону рукавичку.
Це моя червона, це
Ні, я дам, я дам,
На не
моя.
я дам.
сваріться. Так, давайте мені другу червону рукавичку. Ось так.
Ми молодці.
Молодці.
Звісно, що ви молодці, ви розумнички.
Так.
Подивіться, жовтенькі, червоненькі та фіолетові рукавички. А тепер відпочинемо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так.
Трішки відпочили?
Так.
Так.
Тепер до справи. Прикрасимо ялинку. Прикрашати будемо та згадувати геометричні фігури. У вас є іграшки, схожі на круг?
Треба.
Так, є. Ось вона.
Я теж подивлюсь. Зараз згадаю.
Молодець, куций хвостик, подивіться.
Ось в мене теж схожа на круг.
Почекай, так, пухнастику, давай сюди. Подивіться, точно круг.
Вона схожа на круг.
Схожа, схожа.
А ще у вас є?
Є.
А в мене печиво.
Печиво?
Я забув, якої форми.
Давай печиво.
На що схоже?
Подивимось. На квадрат схоже.
І в мене є.
Так.
Прикрасимо.
Ось воно яке.
Ой, як у це хвостику є.
Так, ще одне печиво.
В мене ще є печиво.
Давай, давай, пухнастику.
Теж схоже на квадрат.
Правильно.
А в
Так.
А я люблю морквинку.
мене.
Морквинкою будемо прикрашати? Будемо?
Звісно, звісно, давайте морквинку. Подивіться, це довга. А коротка у вас є морквинка?
Ой, я не ту морквинку взяв. Зараз, зараз, зараз я пошукаю.
Подивись, подивись.
Ось, ось, а де вона? Ось вона, ось вона.
Давай, пухнастику. Ось так. Подивіться, довга та коротка моркви. Прикрасимо ними ялинку.
Ай.
Ось так.
А в тебе ще є.
Є, а я знайшов морквинку, ось іще одна.
І ще одна.
Так, це третя, я рахував. Це третя.
Молодець.
Подивіться, яка в нас гарна ялинка.
Ялинка одна.
А іграшок багато.
Тепер запрошуємо друзів до нас на свято. Бажаємо усім миру, спокою та злагоди. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя та добро усе хай до хати принесе. До побачення, малята!